Вітаю, друзі, двадцять перше січня. Інваліди, втікачі і відрахування студентів. Військовий стан продовжили. Фронт потребує поповнень. Проблему вирішують людоволством непідготовлених, непридатних, яких виловлюють підготовлені і придатні. Біля ста тисяч ТЦКшників замість того, щоб воювати, займаються викраденням платників податків. Не чіпають депутатів, чиновників, силовиків та численних пропагандонів, пропагандистів цієї зеленої нечисті. Натомість взялись за студентів. Тривають перевірки і масові відрахування тих, хто бодай раз чи двічі не прийшов на пари. Насправді, обмеження в праві на освіту заради мобілізації – це свідома жертва майбутнім заради вирішення проблем сьогодення, які виникли через корумпованість, недолугість і некомпетентність чинної влади. Цинізм в тому, що від українця вимагають вмерти за батьківщину, яка йому не належить, і розкрадається тими, хто посилає на смерть. З альтернативою продати останнє і відкупитись хабарем. Друзі, вони продали надра, вони продали землю українську, кажуть, іди воюй, а не хочеш, продай квартиру, машину, все, що маєш, заплати хабар, і ми тебе випустимо з зеленого концтабора. Отака логіка нинішніх зелених гнид, які сидять у владних кабінетах. За час війни в Україні на сімсот тисяч збільшилось число інвалідів. Народжуваність впала втричі порівняно зі смертністю, а число втікачів від війни за кордон понад десять мільйонів і продовжує постійно зростати. Така демографічна ситуація, я б сказав, криза, помножена на нечуваний рівень корупції в запіллі, ставить під сумнів можливості України вести тривалу війну. На виснаження і зростання народжуваність під час років чи десятиліть відродження по завершенню війни, яка невідомо коли і чим закінчиться. Виникає два основних питання. Якою є стратегія українського військово-політичного керівництва за таких обставин?
А також хто і для чого відбудовуватиме Україну, якщо після війни на руїнах економіки та енергетики залишаться лише інваліди, вдови та сироти, якими керуватимуть депутати, чиновники, тицикуни і силовики, що відсиділись в тилу. Ситуація досить складна. Ви пам'ятаєте, нещодавно, ну, бізнес просто стогне, бізнес просто вмирає. Підприємці, ФОПи, е, дивіться, пропонують ввести ФОПам податок на додану вартість. Водночас повний блекаут. Більшість ФОПів не працює, не можуть працювати при нинішній енергетичній ситуації, при відсутності води, тепла, електроенергії, каналізації. От вони не працюють, але, увага, оренду плати, зарплату робітникам плати, бо розбіжатися потім не знайдеш. До речі, з робітниками в Україні взагалі повний звездець. Е, мене знайомі, які тримають підприємства, вже шукають, як завести е, іноземних робітників. А один товариш, який в Європі тримає агентство по працевлаштуванню, прямо каже, що заяви, заявки на робітників з Індії, Бангладешу, інших подібних країн просто десятками надходять з України. І заявки не на одного-двох працівників, а на п'ятдесят, сто і так далі. Немає кому працювати. Бізнес потерпає. А влада, оці всі гетьманцеві же з ними, що роблять? Правильно, вони вводять податок на додану вартість. Замість того, щоб зараз допомогти підприємцю, вони вводять податок на додану вартість. Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ, соратник Зеленського, нещодавно з ним зустрічався, вийшов з потужною, такою надпотужною пропозицією, як допомогти бізнесу. Каже, дорогі українці, сходіть в ресторан, в кабак, в бар, купіть чашку кави, повечеряйте, пообідайте, заплатіть, і цим ви підтримаєте бізнес.
Ну, насправді, більшості українців хоч би в гастрономі скупитись за ті копійки, які їм платять. Вони ж не кулеби. Але ці кулебяки всі, вони мислять критеріями зовсім іншими. Вони по собі міряють всіх. А насправді люди, ну, просто страждають. І от мені кажуть, хейт відносно Тані Ліберман, ну, Тіни, Тіни Кароль, за її цю пісню про тепло і так далі. От хейт, дівчинка підтримати українців хотіла. Я не знаю, кого вона хотіла підтримати. Я не знаю, замовляв їй Зеленський виконання цієї пісні чи не замовляв. Але вона асоціюється з Зеленським. Вона асоціюється з нинішньою танцюючою, співаючою і крадуючою владою. І відповідно, і відповідно, ця асоціація її вилилась в оцей весь хейт. Ну, а що робити з підприємцями? Що робити з ФОПами? Як рятувати ситуацію? Вихід є. Але чи наважиться на нього влада? Навряд чи. Необхідно відмінити податки на час цих блекаутів для підприємців в зонах, де відмикається, де наступають блекаути. Ну як? Підприємець не працює, але податок платить. Це ж несправедливо, це здирати останню шкіру. Тому, друзі, величезне прохання дійсно підтримати підприємців, але не чашкою кави чи е, походом в кабак, а підтримати інформаційно і вимагати від влади не вводити податок на додану вартість і скасувати податки взагалі в тих районах, де підприємці не можуть працювати через блекаути. Ось головне. Беріть депутатів своїх за вуха і примушуйте їх це робити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.